Но это не имеет отношения ни к украинцам западного толка, ни восточным украинцам, ни, ни, ни вообще к какой-то политике. Кто-то что-то пытается разыграть.
Так оцінює сутички у Львові, що трапились позаминулого місяця, пан Юрій, приватний підприємець із Донецька. І додає, рано чи пізно різні частини України знайдуть порозуміння. Як сприймають галичан у центрі Донецька, коли не бачать камери, з'ясовуємо далі. Ми вирішили перевірити, як звичайні донецькі перехожі реагують на українську мову. Для цього зіграли роль туристів зі Львова, які питають підказки у місцевих. За легендою, двоє галичан шукають шляху із бульвару Пушкіна до оперного театру. Перші ж перехожі руйнують стереотип про російськомовний Донецьк.
Драматичний чи музикальний?
Оперний.
Ні, ні, ну оперний.
Оперний.
Не, ну, тут, тут
Оперний далі трохи пройти. От сюди.
Дальше, да.
Цією дорогою, да, да, да.
Дальше
І направо, направо буде театр.
Далі просимо трьох чоловіків показати на карті міста, як дістатись нового стадіону. І знову отримуємо інструкції тією ж мовою, якою звернулися.
Ось так ми знаходимося. Ось так. Пушкіна проходить ось так.
Угу.
Сусідня вулиця з того боку Артема.
От є.
Артема, да.
Так.
А ще трошки нижче, між Артема та Челюскінців ходить трамвай першого маршруту.
Спілкуючись із перехожими донечанами, зумисне запитуємо, чи є у нас шанс втрапити у халепу через свою україномовність.
А що таке питання? А тут нормально українською мовою говорити без проблем?
Нормально, без проблем. Ви що? Ви ж бачите, ми теж намагаємося з вами говорити українською мовою. Да. Так що не бійтеся, говоріть державною мовою українською.
Это все просто, знаете, как, ну, Вот это политики просто делают. А вообще люди здесь очень
а народ у нас такий, що
Добре, дякую.
Рабочий народ.
Запевнення, що Донецьк мирне і толерантне місто, отримуємо і від молодшої пари.
Українську можуть відповідати, і українською, і російською. Нема. Просто мы привыкли разговаривать больше по-русски, поэтому русский как привычнее, и не всегда подберешь правильно украинское слово.
Наша домашня мова російська.
поэтому...
Образ суворого та агресивного промислового Донецька спростували усі перехожі, з якими ми розмовляли. Натомість донечани розповідають про те, чим пишаються. Тут відновили статус міста мільйона троянд і зберегли звання найзеленішого з усіх індустріальних міст світу. Арсен Данилюк, Ярема Дух, Володимир Квятковський, наш репортер.